У світі купа шахраїв, вони завжди десь поруч та чекають, коли ви будете у вразливій ситуації. Проте якщо гордони та офісники уникають кримінальної відповідальності та їм усе сходить з рук, то у деяких випадках шахраїв усе ж таки кидають до в'язниці або хоча б знищують репутацію і прибирають з медійного поля. Історія Бель Гібсон на перший погляд здається звичайною розповіддю про чергову інфоциганку з інтернету. Однак Netflix вдалося розповісти дійсно цікаву соціальну історію, яка утримує фокус глядача не за рахунок режисерських трюків. Кейтлін Дівер зіграла майстерну роль інфлюенсерки Бель Гібсон, яка побудувала прибуткову імперію на своїй історії про перемогу над нібито невиліковним раком мозку за допомогою здорового способу життя. На початку кожного епізоду шестисерійного серіалу персонажі дивляться в камеру, щоб сказати: це справжня історія, заснована на реальних фактах, це правдива історія, заснована на брехні. Також стверджується, що Гібсон не отримувала грошей за створення своєї історії, на відміну від Анни Делві, про яку я розповім пізніше. Стрижнем історії є зростаюче суперництво Гібсон з іншою впливовою жінкою Мілою Блейк, яка пропагує альтернативні методи лікування раку. Ключова відмінність між ними полягає в тому, що Міла дійсно хвора на рак і щиро вірить у нетрадиційні методи лікування, які, здається, врятували її. Третя сюжетна лінія розповідає про іншу хвору на рак Люсі, яку приваблюють інтернет-чари Белл і неявні обіцянки на перемогу недугу простими способами. І історія Люсі мені подобається найбільше, бо її збірний образ хворих людей, які вірять у диво та готові ризикувати життям заради неперевірених методів лікування з інтернету, це щось. У картині дуже тоненькою лінією натякають, що соціальні мережі, як і загалом інтернет, подарував користувачам оманливу впевненість, що вони можуть стати експертами в усьому за один вечір. Інтернет дарує надію, і найчастіше за цією ширмою стоять шахраї. Яблучний оцет майстерно нашаровує откровення про минуле Бель на її теперішні вчинки. Хоча ми ніколи не зможемо повністю співчувати їй, ми також ніколи не зможемо насолоджуватися нею як чистою лиходійкою. Якщо Міла – це дослідження одного виду відчаю та ірраціональності й ідеології, до яких він нас може завести, то Бель – це дослідження абсолютно іншого. Це про самотність, занедбаність і прагнення подобатися. Усе це призводить до відразливої нужденності. Поєднайте це з нереалізованими амбіціями та непоміченим талантом, і ви зрозумієте, чому таких, як Бель, приваблюють нові технології, що забезпечують потенційно нескінченне джерело уваги. Кажуть, що життя – це найкращий сценарист, і на фоні кризи оригінальних сценаріїв у Голлівуді подібні історії дійсно можуть стати гарною альтернативою поганим екранізаціям книжок або нудних розповідей. Тут є драйв, тут є життя, і за цим цікаво спостерігати.
Декілька років тому серіал від Netflix повністю змінив життя Анни Делві, представниці неіснуючої країни-терористки, яка сиділа у в'язниці за шахрайство. Джулія Гарнер реалізувала на екрані абсолютно неймовірний образ божевільної росіянки і самотужки витягла цю історію на абсолютно новий рівень. Анна Делві зі справжнім ім'ям Анна Сорокіна, фейкова німецька спадкоємиця, ніби знатного роду, використала кмітливість, гарний гардероб і неспецифічний середньоєвропейський акцент, щоб увійти до нью-йоркського вищого світу. Вона витягла сотні тисяч доларів з еліти, обдуреної її врівноваженістю, враженою її зв'язками і нездатності уявити, що людина, яка знає, яке вино замовити, не може бути усім тим, за кого вона себе видає. Картина побудована у декількох часових лініях та розкривається через велике інтерв'ю Делві, яке вона дає вже у в'язниці. Їй опонує журналістка, яка хоче врятувати свою кар'єру розкриттям шахрайки. Однак Делві вдається провернути усе так, щоб використати усі мінуси проти себе на один величезний плюс. Медіа починають про неї говорити, і чим більше вони говорять, тим менше звинувачень проти шахрайки всувається. Адже відомі та заможні люди не хочуть бути висміяними та визнавати, що їх обманула проста росіянка, про яку раптом почали усі говорити. Абсолютна більшість дійсно зіркових людей у цій історії просто зникли з радарів і дали шанс саме Сорокіній формувати цю брехливу розповідь. Хоч глядачам перед кожним епізодом і нагадували, що ця історія з екрану – це вигадка, однак вихід серіалу в епоху постковіду дав дуже дивний результат. Десятки тисяч людей прониклися історією шахрайки і почали влаштовувати суспільний тиск на судову справу. Чарівна робота Джулії Гарнер не тільки принесла їй номінацію на Еммі, а ще й повернула Сорокіну на верхівку цього життя. Ця історія просто загубилася у жахливому дві тисячі двадцятому році. Серіал розповідав історію компанії Theranos і її керівниці Елізабет Холмс, нібито геніальної дівчини, яка стала однією з найбагатших жінок у світі до тридцяти років. За сюжетом дівчина обманювала усіх навколо історією про те, що має диво-прилад, який може завдяки одній краплі крові визначити двісті аналізів та купу усього. І на це повелися відомі медики та бізнесмени, які вклали в це сотні мільйонів, а по факту отримали коробку, яка вміє швидко вибухати та горіти. На відміну від швидких та солодких історій Netflix, де автори не сильно занурюються у мотивацію головних героїв, серіал «Вибула» досліджує глибину людини. Тут уся історія рухається лінійно, починаючи з дитинства дівчини і закінчуючи судовою справою. І цю розповідь дійсно цікаво досліджувати разом з авторами, поступово підбираючись до одного ключового моменту, який переверне усе догори дригом. Ще один великий плюс – це Аманда Сейфрід, яка просто неймовірна у цій ролі.
Для мене це однозначно одна з найкращих її робіт. Сейфрід чудово передала відчуття Елізабет, яка хотіла довести свою геніальність, однак з кожним кроком падала усе нижче. Її гра дозволяє легко побачити, як дівчина, яка танцює у своїй дитячій кімнаті, не зводячи очей з плаката Стіва Джобса, перетворюється на жінку, яка виманює мільйони у найвпливовіших людей світу, продаючи їм своє бачення завзяттям, яке можна описати лише як релігійне за своєю інтенсивністю. Коли я дивився серіал, я не міг осягнути рівні обману, які тут представлені, адже це не продаж пірамідок через екстрасенсів, а справжні технології на мільярд, у які повірили сотні найвпливовіших людей у США. Ця історія ще раз підкреслює, що на гачок шахраїв може потрапити кожен, хто вірить у яскраві історії. Набрати зірок у серіал – це не завжди доповнює успіху, а іноді грає з авторами злий жарт. Сюжет історії обертається навколо ексцентричного та цілеспрямованого ізраїльтянина Адама Неймана, який після служби на флоті перебирається до Америки та береться втілювати в реальність свою сміливу бізнес-ідею. Разом зі своєю дружиною Ребекою та своїм партнером він створює компанію WeWork, що спеціалізується на комерційній нерухомості, яка надає робочі простори для стартапів. Перспективна на перший погляд компанія з багатомільярдним капіталом насправді виявляється грандіозною аферою. Картина заснована на реальному персонажі, який став одним з мегамасштабних інфоциганів у США. Він зумів продати ідею збиткового бізнесу купі інвесторів, які отримали компанію, в якій прибуток ніколи не зможе наздогнати витрати. Та автори серіалу разом з акторами не зуміли правильно подати глядачам цю історію. В ній немає нічого, окрім постійного прийому про сходи, коли, здавалось би, у головного героя вже немає сходинок і треба спускатися вниз, але тут його знов якимось дивом щось рятує. Цей трюк разів п'ять повторюють протягом серіалу, але набридає це вже після четвертої серії. Далі нічого не відбувається нового, а картина обертається навколо напівсмішних ситуацій з Лето і Гетевей. Але їх акторська майстерність згасає в першій частині серіалу і не тягне всі вісім епізодів. Автори картини зуміли продати Apple ті ві повітря так само, як колись Адам Нейман продав його інвесторам. З їх точки зору, це геніальне рішення, але глядачі отримали дуже слабку історію, у якій зіркові актори проявили себе, наче першокурсники школи мистецтв. Можливо, з іншими акторами, іншими авторами та у іншому форматі ця історія вистрелила, але не цього разу.